У одному з футбольних матчів, а, а у нас дві команди було, одна молодша, виступала в першості району, а ми ветерани. І там ми зустрілися. Ну, я набрав швидкість високу, <laughs> а там один гравець з молодих, значить, мене по ногах раз, два, ну я не, не впав, а рухався в напрямку воріт, а там болільники кричать: "Давай, дід, давай". <laughs> Воротар напроти мене. Зіштовхнулися, я впав в один бік, воротар у другий, а, а болільники хлопають. <laughs> Я тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження, футболом займаюсь, ну, і ніби з дитинства, але з дванадцяти років, в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, я вже виступав за село в Хотинському районі. Батько завжди мені привозив, як десь працював далі від району, значить, і привозив мені різні такі м'ячики, такі, які розвивали якось. А потім вже у ті шістдесяті роки е, сусід е, з села навчався в Інституті народного господарства у Києві, і він дружив з Валерієм Васильовичем Лобановським. І, і він нам привозив вже кожані м'ячі з «Динамо Київ». У село привозив і нам е, е, вже давав. Там браття його грали, мої ровесники, там ще сусіди, така вулиця була. От від з тої нашої вулиці зародився футбол у селі. Сільські хлопці, коли сходились, по чотири години тренувались, багато набігав, що так що десять чоловік, може більше, не пройшли за своє життя, скільки прийшлося набігати одному. Підтримую форму. І так з ветеранами, значить, виступали. Останні роки там перше місце по району ми взяли, значить, село Долиняни. Я більше так лівий півзахисник і в атакуючому плані так я завжди працював. І можу у передній лінії на будь-якій позиції грати. І мені вдавалося забивати немало. По три-п'ять м'ячів на місцевому рівні так я за матч забивав. Молоді всі хлопці, але вдалося їх згуртувати, тренувалися і добре виступали. Я от тут другий у задньому ряду.
Я не знаю, чи є, значить, тут на Україні, чи хтось грає з мого року. Я знаю, що колись грав за Ністро Кишиньов Андрій Якубик, отака інформація в мене є. Значить, він десь у Москві чи де, ну він ще з ветеранами грає. І з Кемерово Віталій Раздаю, такий гравець першої ліги був ес ес ер. Я займався різними справами і так цікавлюся історичною наукою, журналістикою, політикою, але ну, ніби не поривав з футболом. І до спорту, значить, навертає доля мене. <laughs> Я закінчив технікум фізкультурний і фізкультурний інститут у Львові. Працював, значить, викладачем, вчителем. Я форму підтримую і так <laughs> нормально почуваю себе, але треба кожному гравцю, кожному спортсмену треба над собою працювати, прислухатись до свого організму, зважати на погодні умови, дотримуватися режиму харчування. Я ніколи не курив і е, навіть пива не кушав до двадцяти одного року. Працюю над собою, значить, режим тримаю, зарядку постійно, значить, значить, там, де, ну, вже по домовленості, там як ми собі збираємося на легке тренування, так, і, і того ніби достатньо.